Всім привіт, рибацюги! Приїхав я сьогодні перевірити дуже цікаве місце, а саме така невелика канава, в яку я 3 роки тому запускав окуня. Зараз я відео вставлю, як цей процес відбувався. А зараз виставляю жерлиці на ось такий невеликий живець. Далі бурю ще 20 лунок, дістаю вудочку з мормишкою. На місці тут в очереті знайду собі наживку. Хто не знає, що це таке, то зараз десь вискочить в куточку посилання, перейдіть, подивіться. І намагатимусь щось виманити з тієї води. Погнали!
Так, ну що, на мормишку поки що не хочу клювати. Але є перше спрацювання жерлиці. Я вже чесно не очікував. Давайте подивимося, що там. А нічого немає. Вкрало живця. Здалека побачив ще одне клювання. Цікаво, що тут є щось чи немає. Зараз глянемо. Щось було, але зійшла. Але що, не зрозуміло.
Ну що, за 4 години, що я тут знаходжуся, було тільки два клювання на жерлицю. На жаль, нічого я не зловив. Мормишка щось взагалі мовчить. Вже я оббурив тут і пробував скрізь. Ніде нічого. І це не те, що не клює, я в кожну лунку дивлюся, чи нічого не припливає. Нічого навіть не припливає на ту мормишку. Тому не знаю, куди та риба поділася. Бо тут канава ось з одного боку загачена, і з того боку теж так само, там недалеко загата. І утворюється ніби така глуха зона. Там далі вже води майже немає. І куди той окунь міг подітися, я не знаю. На жаль, 3 роки я тут не був, тому тут що хоч могло відбуватися. Можливо, цю канаву розгачували якісь браконьєри, виловили всю рибу. А можливо, весною, коли рівень води стає більшим, то вся риба пішла за течією. Коротше, не знаю. Але не клює. Окунь не клює взагалі. А як ви думаєте, куди поділась та риба? Напишіть в коментарях, буде цікаво почитати. А зараз, напевно, збираю я по одній жерлиці через одну. І піду туди далі. Подивлюся, може там ще якісь є місця поставити. Бо щось тут сумно сидіти, нічого не клює. Що, дійшов я до цієї канави. Є тут лід, є навіть місця, куди можна поставити жерлицю. Вже я їх виставив. Поки що нічого не клює. На жаль, я тут довго не зможу залишатися. Буквально годинку, щоб перевірити, може щось клюне. Бо скоро буде темніти. А до того місця вертатися ще десь кілометр. Тому так. Зараз ідемо, покажу, які тут дикі місця, що тут робиться.
Так, це моя остання жерлиця. Лід трохи потріскує де-не-де. Далі я вже не ставив, бо там я бачу розмерзлось взагалі. Ми зараз вийдемо на землю. Ну, тут щось таке. Що тут робиться, тут тільки бобер знає, що тут робиться. Ось такі місця дикі. Багато слідів диких тварин. Тут така територія затоплена, але тут води немає багато. І ось тут щось таке. Там вже далі заросшо. Може 3 роки тому там було заросшо. Ось така дика територія. Ну що, просидів я на тій канаві майже 1,5 години. Випив цілий термос кави, але так нічого й не клюнуло. А зараз вже майже доходжу до того місця, де залишив жерлиці. І разом з вами будемо дивитися, чи є якесь клювання, чи ні. Так. По канаві нема, ще одна жерлиця у мене в очереті стоїть. Зараз гляну. Ні, там стоїть, ні, на жаль, нічого. Нічого більше не клюнуло. Ну що, рибацюги, було в мене сьогодні лише два клювання, і то без результату. Незрозуміло, чи є тут той окунь, чи немає. Можливо, через деякий час я ще раз сюди навідаюсь. Але загалом я не засмучуюсь, адже провів день не на дивані вдома, а серед такої мальовничої природи. А всім, кому сподобалось відео, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Всім ні хвоста, ні луски. До зустрічі!